Друзі, всім привіт! Компанія URSA GROUP на зв'язку, міцні причепи у місті Запоріжжя. Зараз ми зробимо відеоінструкцію, як правильно підібрати вісь. Зараз ми подивимося варіанти ступиць, які ми ставимо на наші причепи. Перше, це саме основне, це те, що на всіх наших причепах у базовій комплектації. Це з розболтовкою 4 на 98. Тобто це 4 отвора, перша цифра нам каже. І 98 – це відстань по діагоналі між болтами. Тут 98, тут 98. Тобто це і означає розболтовку. По ступиці коротенько, це ступиця Knott Autoflex, вісь іде на 1250 кг, двохрядний підшипник посилений, добре ходять, гарантія 50 тисяч кілометрів від виробника. Посилена маточина йде. Ну, дуже добре себе зарекомендувала ця ступиця. Далі йде у нас ступиця з розболтовкою 4 на 100. Маточина повністю однакова зі стандартною нашою ступицею. Відрізняється тільки розболтовкою. Перший параметр йде теж 4, але інший йде 4 на 100. Тобто відстань між цими болтами 100 мм по діагоналі. Це з автомобілів Lanos, Sense, ну, ще дуже багато інших. Ми там, всі марки, на жаль, не знаємо. Перший варіант – це автомобілі ВАЗ в основному. Далі йде ступиця з розболтовкою 5,112. Це більше на імпортні автомобілі, колеса підходять на неї. Теж ми бачимо параметр 5, це 5 отворів, 5 болтів закручується сюди. 112 це теж по діагоналі 112 мм. Це легко ви можете на дисках від центра до центра перевірити, або на кожному диску має бути обов'язково маркировка з позначкою. Або в інтернеті по спеціальним таблицям ви можете з'ясувати вашу розболтовку на колесах автомобіля, з якого автомобіля ви їх зняли. Маточина тут іде посилена на 1500 кг. Тобто ви бачите різні бортики. Тут ми бачимо посилення тільки у місцях, там, де кріплення болтів. Тут іде посилення по всьому контуру. Маточина товстіша, тому вона розрахована на 1500 кг. Підшипник абсолютно той самий. Двохрядний. Розмір має вазівський з восьмерки. Далі йде ще більша маточина під розболтовку вітчизняних автомобілів, радянських, так скажемо, з розболтовкою 5,139,7. Це може бути деякі автомобілі Ніва, Волга, УАЗ. Маточина тут дуже здорова. Вона теж розрахована на 1500 кг.
Товстий матеріал використовується для неї, підшипник використовується той самий. Для того, щоб його можна було легко обслужити, замінити у будь-яких умовах, у будь-якому населеному пункті, у будь-якому автомагазині є дані підшипники. Бажано їх замовляти, у нас, бо наші вони добре ходять, вони венгерського виробництва, більш надійні, ніж звичайні китайські. Тут ми маємо теж розболтовку 5 отворів, але бачите, по відстані між болтами 139,7 мм відстань. Друзі, зараз повертаємось до нашої осі. У чому суть і відмінність, у чому складність правильного підбору осі на ваших колесах? Якщо колеса ми ставимо нашого виробництва R13, R14C, R14 легкові, неважливо. Ми завжди використовуємо диски з ЕТ-30, максимум ЕТ-35. Тобто виліт диска ми знаємо і контролюємо, він завжди на одній відстані. Так як у світі дуже багато автомобілів, тисячі різних моделей, десятки різних виробників, а може й сотні. Диски використовуються на кожний транспортний засіб під різні задачі, під різні транспортні засоби, абсолютно різні, з різним вильотом дисків. Стандарт іде, на причепах в основному використовується ЕТ-30, так як я вам сказав. На що впливає вильот диску? Чим більша глибина диску, тим більше виходить рычаг. Довжина осі, відповідно, має бути більша, більше рычаг і навантаження на вісь, і більше йде навантаження на підшипник. Чим більше радіус колеса, теж впливає на навантаження на ступичний підшипник. Він від великого колеса він швидше знашується у вас. Даний виробник даних осей, вони розраховували навантаження на легкових 13 колесах на ці ступічні підшипники та на маточини. Якщо ви ставите 16-17 колеса, навантаження стає більше на колесо, відповідно ресурс підшипника зменшується. Тобто ми підходимо до самого головного моменту. Так як виробник, ми стандартизували наш процес на стандартну вісь з розболтовкою 4 на 98. Ми ставимо вильот, робимо, щоб між колесом і покришкою, між рамою і покришкою залишалось 3,5 см. Цього більш ніж достатньо для того, щоб коли причіп у поворотах рухається, ресора і вісь вона грає під навантаженням, вона може зміщуватись лівіше, правіше у той момент, коли ви під навантаженням входите у поворот під силою тяжіння.
На осях і колесах з розболтовкою 4х100, 5х112 по замовчуванню ми робимо вісь на 3 см на кожну сторону більшу. Вона у нас називається вісь розширена. Для чого це ми робимо? Диски в основному там, у 90% випадків під розболтовку 4х100 і 5х112 йдуть з вильотом диска більше, ніж ЕТ-39. Або ЕТ-39, або ЕТ-45, або ЕТ-49. Тобто, якщо ви на пошті отримуєте причіп, а у вас буде звичайна вісь, ви ставите це колесо, і вильоту цієї осі просто недостатньо для того, щоб колесо у вас стало. Колесо просто упреться у вас в раму і все. Для того, щоб прибрати цей момент, ми робимо на дві цих осі, на цих розболтовки, вісь на 3,5 см на кожну сторону ширшу. Ви коли ставите, у вас залишається той самий зазор 3,5-4 см між рамою та покришкою причепа. Друзі, зараз перейдемо до самого головного моменту, це вісь. Які моменти можуть виникати, якщо неправильно підібрати виліт диска або ширину осі. Так як я вже казав, ми стандартизуємо для себе, трохи спрощуємо цей момент, бо ми не можемо знати безліч різних марок автомобілів, безліч різних модифікацій дисків по глибині і по вильоту диска. Ми робимо на стандартну вісь з розболтовкою 4х98 зазор між рамою та покришкою 3,5 см. Це оптимальний зазор для того, щоб зменшити навантаження на саму вісь. Чим більше, відповідно, рычаг, тим більше навантаження йде на саму трубу осі, тим більше вірогідність зігнути вісь. Тому ми цю відстань зменшили настільки, скільки це можливо, для того, щоб комфортно використовувати причіп. Менше цього робити не можна, менше цієї відстані, бо при навантаженнях, коли ви входите у поворот, ресора вона гуляє, і під динамічною силою вісь може ходити лівіше або правіше від того, в яку сторону ви повертаєте. Тобто, підходячи до основного моменту, вісь 4х98 у стандартному виконанні зроблена під розболтовку під ЕТ-30, під наші диски, під стандартні. Якщо ви ставите наші диски, то питань у вас ніяких не буде, відстань буде 3,5 см. Якщо ми підбираємось до моменту, що ви купляєте причіп без коліс і плануєте ставити ваші колеса, вам або потрібно на стандартну вісь ставити ЕТ-30 виліт диску, Або правильно підібрати вісь. Якщо це будуть ступиці з розболтовкою 4 на 100 або 5 на 112, у базовій комплектації вісь іде розширена рівно на 3 см на кожну сторону. З лівої сторони на 3 см вісь у вас довша, і з правої сторони на 3 см у вас довша. Якщо ви поставите сюди на цю вісь диск з розболтовкою, ну, і з вильотом ЕТ-30, то у вас диск, покришка просто вилізе за габарити крила на тих самих 3-4 см, що теж неприпустимо, ну, воно просто не естетично. Для цього нам потрібно правильно підібрати вильот диску. Тож підсумуємо, для того, щоб правильно підібрати вісь, ми рекомендуємо колісні диски з ЕТ-30 або купляти причіп уже на наших колесах. Тим самим ви забезпечите 100% попадання, скажімо так, на правильну вісь і правильний диск колеса. Або потрібно добре підготуватись та підбирати комбінацію диск-вісь, щоб у вас все добре стало. Якщо ви купили диски, або вони вже у вас є з ЕТ-40, ЕТ-45, ЕТ-49, часто це буває на ступицях і автомобілях з розболтовкою 4 на 100, 5 на 112, глибокий диск іде. Вам потрібно замовляти вісь на причіп розширену. Обов'язково, бо просто ви не зможете поїхати на даному причепі. У вас колесо, покришка упреться в раму, так як вісь буде закоротка. Якщо у вас диски з ЕТ 25, 30, 35, максимум 37, вам підійде стандартна вісь з розболтовкою 4 на 98 або 5 на 112. Ми теж її використовуємо як розширену, так і нерозширену. Дві комплектації. Велике прохання підходити до підбору осі і дисків відповідально. Тому ми радимо вам виділити небагато часу, правильно підібрати колеса, якщо ви хочете все ж таки поставити ваші колеса на причепи нашого виробництва. Або, так як я казав раніше, купляйте вже причеп на наших дисках і покришках, і тоді менше потрібно буде займатися цими питаннями. Ми всю відповідальність беремо по підбору на себе. Користуйтесь з задоволенням нашими прицепами, підписуйтесь на наш YouTube канал, переходьте за посиланням у наш Telegram канал. Там дуже багато цікавої інформації. Всім мирного неба!